10 років тому я дізнався, що мій шкільний товариш Орест помер. Про це розповіла знайома його нареченої, сказала, що він просто не прокинувся, помер уві сні у віці 23 роки. Її слова були сповнені горя. Вони щойно заручилися, тільки-но почали планувати спільне життя. Через кілька років я випадково згадав про це з іншим нашим спільним знайомим. Пам'ятаю, як у його очах промайнуло щось болюче, і я зрозумів, тема досі болюча. Ми змінили тему, але думки про Ореста ще довго не давали мені спокою. А кілька років тому я отримав запит у друзі у соцмережі від Ореста. Я був шокований. Подумав, що це фейковий акаунт, можливо, хтось використовує його ім'я. Не прийняв запит. А сьогодні я дізнався, що Орест живий. Він одружений із тією самою дівчиною, з якою був заручений, тією, поруч з якою, як мені сказали, він нібито помер. Я подзвонив тому спільному знайомому і нагадав про нашу давню розмову. Але він лише здивувався, ніби я з глузду з'їхав. Каже, нічого такого не пам'ятає. І от я сиджу і думаю, як так сталося, звідки взялася та історія? Чому всі навколо так спокійно поводилися, коли я був упевнений, що Ореста вже давно немає? Можливо, це була помилка, а можливо, комусь просто захотілося попліткувати. Але відтоді я зрозумів одне: перш ніж приймати чиюсь правду, варто перевірити її самостійно. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.